Нічний обстріл України. Атака цього разу торкнулася в тому числі Житомирщини. В області є загроза забруднення повітря через удар по об'єкту інфраструктури. Станом на ранок кілька разів небезпека нависала і над Одещиною та Запоріжжям. Там лунали вибухи. Нині окупанти змінюють тактику. То в чому ж вона полягає та які ще регіони атакував ворог? Дивіться у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, раджу одразу підписатися і будемо починати. Російські загарбники в ніч на восьме квітня здійснили черговий удар з неба по Україні. Для цього застосували двадцять чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахед», а також ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони була знищена понад половина з ударних безпілотників, а саме збили сімнадцять шахедів та авіаракету. Про це повідомили в повітряних силах Зе Ес У. Приціли ворог наводив на Одеську, Миколаївську, Кіровоградську, Хмельницьку та Житомирську області. Далі говоримо про наслідки по кожному з регіонів. Отже, на Одещині наші сили П П О збили чотири дрони. Про це сповістив голова області Олег Кіпер. На жаль, є влучання в Одеському районі. Там пошкоджено логістично-транспортний об'єкт. Уламками збитому шахеду також пошкоджено А З С. Фасад будівлі посікло гострими частинами, вибито багато вікон. Люди при цьому не постраждали. Оцінку ситуації дав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Послухаймо.
Що має статися на Росії, аби вони відплатили за все? А вірніше ні. Знаю. Росія має бути знищена. Тоді весь світ буде видихати набагато спокійніше, легше і працюватиме над створенням, якщо не раю, то нормального життя на нашій планеті.
Повторно сирена повітряної тривоги лунала по області о восьмій сорок один, дванадцятій дев'ятнадцять та тринадцятій двадцять чотири. Під час однієї з них у обласному центрі чули вибухи. Ця інформація уточнюється. Неспокійно минула ніч і на Дніпропетровщині. Війська Р Ф били по Нікопольському району вісім разів за вечір та ніч, використовуючи шахеди та артилерію. Вибухи лунали у Нікополі і Марганецькій громаді, пошкоджене комунальне підприємство, приватний будинок та автівка, розповіли в місцевій ОВА. Всі матеріальні наслідки ви нині бачите на екрані. На ранок терор не зупинився. Станом на опівдень понеділка відомо про двох поранених у Нікополі. Це двадцятиоднорічна дівчина та сорокадев'ятирічний чоловік. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Там знищений двоповерховий житловий будинок, є й пошкоджені приватні оселі, господарські споруди та авто, побитий інфраструктурний об'єкт. Зачепило газогін і лінії електропередач. На Запоріжжі трагічні новини. Путінські вбивці обстріляли з градів Пологівський район та забрали життя трьох безневинних людей. Про це повідомили в ОВА. Ще троє цивільних поранені. Про вибухи на Запоріжжі повідомляли місцеві пабліки близько пів на першу дня. Подробиць поки немає. У темну пору доби на Миколаївщині було знищено два Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламками збитого дрона пошкоджено лінії електропередач.
Внаслідок чого знеструмлено чотирнадцять населених пунктів та один частково опинився без світла. Нині ж ведуться роботи з відновлення електропостачання. Постраждалих немає. Про це йдеться в ранковому зведенні начальника ОВА Віталія Кіма. Постраждала від російського терору і Харківщина – область, яка приймає на себе чи не найбільше ударів окупанта щодня і щоночі. О першій годині в селі Ліпці Харківського району внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житловий будинок без постраждалих. За годину загарбники вгатили по селу Рясне Богодухівського району. В результаті ударів пошкоджено чотири приватні будинки, ще чотири багатоквартирні доми барачного типу, а також електромережі. Постраждалих, на щастя, немає. Нагадаю, останнім часом російські пропагандисти нагнітають ситуацію, заявляючи, що Харків має бути знищено. Такі плани країна-агресор підтверджують і західні видання. До прикладу, The Times пише, що нова стратегія ер еф щодо захоплення другого міста України полягає в тому, аби просто підірвати його і підкорити собі. Харків має величезне стратегічне значення. Перебуваючи за двадцять п'ять миль від російського кордону, його захоплення дозволить Москві оточити українські війська на Донбасі. Про це все пишуть західні журналісти. Ну а нині ж в регіоні триває евакуація. За підрахунками, кожен п'ятий у Харкові та його околицях належить до категорії внутрішньо переміщених осіб. Торкнулися атаки навіть Житомирської області. За даними Звягельської міськради, існує загроза забруднення повітря через удар по об'єкту інфраструктури. Тому містянам рекомендовано залишатися в приміщеннях із закритими вікнами. І додам, що комісією ТЕБ ен ес було прийнято рішення щодо дистанційного навчання у школах. У дитсадках для батьків, яким немає з ким залишити дітей, будуть працювати чергові групи. Зважаючи на такі відомості, експерти роблять висновки, що Російська Федерація змінила тактику нападу на енергетичну інфраструктуру України. Про це, зокрема, пише видання Financial Times. Замість масованих обстрілів терористи нині зосередилися на ударах високоточними ракетами по електростанціях у менш захищених регіонах. Деякі з них, можливо, не вдасться відновити аж до наступної зими. Як стверджують українські офіційні особи, збитки, які завдала Росія, не так масштабні, втім гірші, ніж взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Наскільки великих атак у Росії ще вистачить ракет? На це питання дали відповідь у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За оцінками представника відомства Андрія Черняка, достатньо ракет ще для однієї чи двох великих атак у найближчі тижні. А чи готові ви до потенційної загрози і як вважаєте, на яких об'єктах буде намагатися зосередитися наш противник? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки. Ми обов'язково все це прочитаємо для того, аби показати прихильність нашій команді. Будь ласка, ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас і натисніть на дзвіночок. Ну а ми ж будемо продовжувати документувати всі воєнні злочини Російської Федерації, аби бачити і знати більше. Не перемикайтеся.
Чергова ніч в Україні минула під обстрілами. Терористи Р Ф гатили по нашій території ударними дронами та ракетами. Попри титанічну роботу повітряних сил, збити вдалося не все. В деяких областях від влучень та руйнацій загинули люди. Про останні подробиці атаки російських нападників за останню добу розповідаємо далі. Це канал «Сейчас». Підпишіться, будь ласка. І тепер більше деталей. Цієї ночі росіяни запускали по Україні, окрім шахедів, також авіаційну ракету Х тридцять один, балістичну «Іскандер-М». Як розповів командувач повітряних сил Микола Олещук, до відбиття повітряного нападу було залучено авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. Далі цитата. У результаті протиповітряного бою силами оборони України збито сімнадцять ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» у Харківській, Дніпропетровській та Полтавській областях, каже генерал-лейтенант. Та, на жаль, не обійшлося без влучань. Наприклад, у Харкові «Шахед» поцілив в приватний будинок, де сталася пожежа. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Як розповіли в обласній військовій адміністрації, по місту окупанти вдарили по опівночі. Постраждав чоловік шістдесяти двох років, який отримав осколкові поранення. Крім того, ще двом літнім людям надали медичну допомогу на місці. Влада області додала, що удар шахедами повторився вже о першій годині. Ворожі цілі були помітні у Лозівському та Харківському районах, там без постраждалих. Внаслідок ударів Б П Л А у Харкові пошкоджені десять приватних будинків, а також дитячий садок, три п'ятиповерхівки, три автомобілі. В одному з будинків почалося займання. Рух громадського транспорту був частково змінений через нестачу електроенергії, а в регіоні артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів. У Куп'янську, зокрема, зруйновано два поверхи будинку. Там загинула жінка вісімдесяти п'яти років. У Борові від ракетного обстрілу пошкоджено десять будинків, троє жінок поранені. З інших населених пунктів, крім руйнувань, інформація про постраждалих не надходила. У обласному центрі вдалося загасити пожежу лише на ранок. Там горіло сміття в кіоску на двадцяти п'яти квадратних метрах. Люди при цьому поранень не зазнали. Обстріли в регіоні не стихли і сьогодні. Міський голова повідомив, що нові вибухи чули майже опівдні. Ще з вечора повітряні сили попередили про загрозу застосування балістичного озброєння із Криму. Згодом в Одесі прогриміли потужні вибухи. Імовірно, противник застосував «Іскандер-М». Внаслідок удару виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Зазнали руйнувань адміністративна та технічна будівлі, постраждала співробітниця одного з навколишніх підприємств.
Крім того, у Дніпропетровській області через падіння уламків збитих шахедів було пошкоджено кілька будівель та автівки. Глава обласної ради Микола Лукашук розповів, що вчора ввечері в одному із населених пунктів Петриківської громади уламки ворожого металу понівечили два садові будинки. Крім того, було зачеплено пару машин і лінію електропередач. Гатили й по Марганецькій громаді. Загалом за ніч над областю було знищено одинадцять шахедів у Кам'янському, Криворізькому та Дніпропетровському районах. Досі не стихає на Херсонщині. Кремлівські вояки гатили по чотирнадцятьом населеним пунктам. Цілились і по Херсону так само. Пошкоджено багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Також були зафіксовані влучення в навчальний заклад, магазин, складське приміщення, ангар, господарські споруди та приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинуло, ще три дістали поранення. Хоч на диво, ніч на Сумщині пройшла тихо, що є рідкістю для регіону, проте попередній вечір був абсолютно протилежним. Тут росіяни за минулу добу здійснили двадцять один обстріл прикордонних територій та населених пунктів. Про це вже на ранок відзвітували в ОВА. Не шкодують російські вбивці Гуляйполе, що на Запоріжжі. Це місто вони обстріляли з градів, внаслідок чого загинуло троє цивільних осіб. Два чоловіки та жінка загинули під завалами власного будинку, в який влучив російський снаряд. Ще одного чоловіка поранено, його доставили до лікарні, повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Місцеві чиновники знову закликали жителів прифронтових міст та сіл евакуюватися та не наражати на небезпеку себе і своїх близьких. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття родинам загиблих та бажає швидкого одужання всім тим людям, котрі отримали поранення і зіпсували їм здоров'я цей руський мір. Будь ласка, підпишіться на канал «Сейчас», поставте свою вподобайку і не забувайте писати коментарі. Нам дуже важлива ваша зворотня реакція. Отже, далі ви побачите ще більше новин, тому не перемикайтеся і залишайтеся з нами.